З півторагодинною музичною програмою перед криворіжцями виступив військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Цей колектив їздить країною з благодійними концертами, піднімаючи бойовий дух українців.
Ми подякуємо зараз гучними оплесками саме тим, завдяки кому ми маємо тут змогу збиратися, ми маємо змогу жити, ми маємо змогу навчатися, ми маємо змогу любити. Це Збройні Сили України, Національна гвардія, ДСНС, медики, парамедики.
У хлопців досить різноманітний репертуар. Це і такі патріотичні, це як і лірика, також такі відомі твори, як «Червона рута». Запалимо містян, запалимо наш район і будемо насолоджуватися творчістю наших військових. Це перший раз, але ми з хлопцями поспілкувались і будемо оговорювати можливість зробити щось такого регулярного плану.
Керівник оркестру Олександр Корольов каже, вже 10 років він військовий.
Але призвався під час повномасштабного вторгнення. До цього мені випадала така честь представляти Україну на військових парадах в Європі. І саме тому в даний час ми підтримуємо в першу чергу наших військових, їхній бойовий дух та психологічний стан, а також по можливості приїжджаємо підтримувати наших цивільних, як же я сказав, що це надійна опора.
Цей військовий оркестр був заснований одночасно з 93-ю бригадою.
Колектив, який на сьогодні глядачі побачать, то він згуртований, як то кажуть, вже під час повномасштабного вторгнення. Це викладачі консерваторій, музучилищ, які також призвались, але так сталося по долі, що вони саме потрапили до військового оркестру і приносять пользу на культурологічному фронті нашої держави. Всі драйвові хлопці, сучасні, які в них палає та ідея саме приносити за счет нашої культури виховання до нашої молоді і взагалі до українського суспільства.
Олександр і Вікторія на концерт потрапили випадково. Подружжя у захваті від побаченого і почутого.
Емоції зашкалюють.
Емоції переповнюють такий час для людей.
Ну, Атмосфера.
Браво, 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 отлично. Я рада. 86 лет. Прошла столько войн. Молодцы, браво, браво.
Дуже вдячні.
Що прийшли і нас, як би кажеться, провідали з такою музикою, з таким позивом.
Идет война, идут концерты, молодцы. Браво, браво, браво.
Дивіться, як діти восприймають, і ми восприймаємо.
Знаєте, моя країна для того, щоб наша країна засяяла як та.
І в мене син на війні, внук на війні.
Українські хіти, патріотичні пісні, власні твори. 1,5 години концерту промайнули непомітно. Побажання криворіжцям наостанок – триматися і вірити у перемогу.
В першу чергу триматися, навчатися, допомагати нашим військовим, щоб наша спільна мета, а мета в нас у всіх українців зараз одна – це наша перемога, якомога скоріше настала, і ми маємо все для того робити.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю.
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.